Можливо, ви чуєте музику. Добрий вечір. Ми тут костел кожну годину музику включає, да, і тому зараз якраз 22 година і теж, ну, мабуть, вам не чутно. Ось. Так, під мелодію костела сьогодні починаємо наш духовний стрім. Сьогодні я вирішив з вами поділитися шкільними знаннями школи Рітам, Аватара Вади, про стосунки чоловіка і жінки, про те, як по древньоведичним знанням, доведичним навіть можна сказати, дохристиянським, тобто самим таким початковим знанням Аватара Вади, це те, що написано, да, так як все задумувалось Богом, так як має бути між чоловіком і жінкою, саме стосунки. Ось, тому сьогодні з вами ми поринемо в світ цих знань. Я з вами поділюсь тим, як з самого початку задумувались стосунки чоловіка і жінки, їх становлення цих стосунків, з чого вони мали починатися, да, як вони мали продовжуватися, розвиватися, і які етапи цього розвитку, і що дуже важливо, щоб в стосунках було, тому що якщо один із цих чотирьох пунктів випадає, то, по суті, стосунки ненадійні, стосунки не є повністю щирими, повністю вірними і такими, як мають бути по законам природи. Да? Ось. Тому, ну, що хочеться ще сказати, да, нагадаю, що в нас сьогодні недільний духовний стрім. Знову в нас стріми будуть тільки по неділям, щоденних вже не буде, а просто якщо в мене буде час, то я буду знімати відео і просто викладати як окремі відео. Ось, і тому стріми в нас вже вживу стріми в нас не будуть кожен день, як я задумував, тому що я зрозумів, що це, ну, не настільки складно, ну це навіть і виснажує, да, якщо кожен день їх проводити. Ну, в мене така робота, що дуже часто ці стріми переривались, перебивались, і це якось воно було неправильно. Тому краще, як в мене буде час, буде бажання, буде натхнення, да, щире бажання чимось з вами поділитись, то краще я буду знімати відео, і це відео будете дивитися, як захочете, да, а саме живі духовні розмови будемо проводити в неділю. Приходьте на стріми, планую 21:00, там, можливо, буде трішки 21:30 чи 22 вже по ситуації будете дивитись. І дуже хочу, щоб ви були активні на стрімах, щоб задавали питання, щоб ділилися якимось своїм світоглядом, якимось ставленням до чогось. Да, Ксюша, вітаю, радий бачити.
Ось. Тому сьогодні наша тема буде стосунки чоловіка і жінки по древньоарійським знанням, да, це премавада звучить, це санскрит. На санскритській мові премавада – це доктрина любові і стосунків між чоловіком та жінкою. Але перш ніж почати, давайте ми з вами традиційно помолимось. Ось, щоб наша зустріч була після молитви, щоб з нами був Батько наш Небесний, щоб ми відчували Його присутність, Його любов, Його благодать. По суті, саме головне, да, це на стрімах і в житті, і взагалі, це дві заповіді Ісуса Христа: возлюби Бога всім своїм серцем і возлюби ближнього як самого себе. Тобто дві заповіді любові і, як сказав Ісус Христос, всі пророки, всі знання, все писання, все це зводиться до цих двох основних заповідей. Тому наші стріми, наші відео і навіть сьогоднішній стрім, розбір стосунків чоловіка і жінки, це теж воно нас повинно приводити до любові, тому що чоловік і жінка, вони мають допомагати один одному бути в цьому стані благодатному любові, єднання з Богом. І коли чоловік і жінка гармонійно сходяться, да, коли вони виконують ці поради, і коли взагалі чоловік і жінка знаходять своє, тому що можна пробувати ліпити стосунки не своєю людиною, і ці пазли не співпадають, да, воно скрипить, тріщить. Теж треба, теж такий нюанс, що потрібно мріяти, щоб знайти саме свою половину, бо не в любого чоловіка з любою жінкою можуть скластись нормальні стосунки. Да? <laughs> Ось, і краще мріяти саме про свою і знайти її, дочекатися, ось, і вже будувати стосунки, спираючись на древні знання. Ось, друзі, тож давайте помолимось. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Батько, нехай Твоя благодать, Твій Святий Дух буде з нами, з людьми. Нехай наші душі будуть в здравії, нехай в наших душах збільшується любов. Допомагай нам вірно йти шляхом любові, бачити, чим ми порушуємо закони любові, і вчитись від цього відмовлятись. Допомагай нам вірно йти цим шляхом любові до Тебе, щоб ми досягали Царства Твого, щоб ми відчували Твою любов, Твою присутність, щоб ми радували Тебе. Допомагай нам, Батьку, вірно знаходити своє призначення, те, в чому ми будемо відчувати благодать Твою, в чому ми будемо служити Тобі, служити людям. Допомагай нам цьому всьому, хай на все буде Твоя свята воля. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже. Допомагай нам більше любити, більше вірити, бути нашим душам в здравії. Слава Тобі, Боже. Амінь. Ось, друзі, дуже важливо, да, щоб наша душа була в здравії, щоб наша душа наповнювалась любов'ю, і потрібно пам'ятати, що треба це просити у Бога, тому що самі ми своєю волею мало що можемо зробити. Ну, можемо щось, да, але це все без Бога, це все буде гординею. А коли ми не забуваємо, що блаженні вбогі духом, як сказав Ісус Христос, тобто ті, які сподіваються не на свій дух, да, розуміють, що Дух Божий через нас може робити дуже вірні і сильні речі. Тому дуже важливо нам молитись, просити у Бога і розуміти, що якщо в наше життя щось приходить хороше, то це нам допомагає Бог, дякувати Йому і бути щасливими, радувати Його. І це не буде в нас ніякої гордині, да, тому що якщо коли гординя, коли ми думаємо, що ми такі круті, все можемо, в нас щось виходить, тоді ми можемо і зверхнічати і так далі. А коли ми розуміємо, що в нас все від Бога, то через нашу вдячність, через розуміння цього не може в нас бути вже ніякої гордині, як правило. Ось, тому давайте будемо повертатись до Премавади, до доктрини любові і стосунків між чоловіком та жінкою. І одразу скажу, що Премавада ділиться на 4 таких пункти. Це такі, якби, грані стосунків, які мають бути присутні між чоловіком і жінкою. Самий перший пункт, да, стосунків – це хранитель божества і божество. Хранитель божества – це чоловік, а божество – це жінка. Да? Тобто, коли чоловік зустрічає свою жінку, вона для нього як божество стає. Він хоче про неї турбуватись, він хоче її обіймати, він хоче їй щось дарувати, укутати своєю увагою, своєю турботою, своєю любов'ю. І дуже важливо, щоб на початку стосунків оця іскра, вона виникла, щоб чоловік загорівся цією жінкою, да? Щоб він побачив в ній це божество, щоб розгледів. І це те, що такий перший етап стосунків між чоловіком і жінкою. І всі оці етапи, які я зараз зачитаю, вони мають бути між чоловіком і жінкою все життя. Тобто, якщо це спалахнуло на початку стосунків, то це, коли вже люди живуть і час іде, все одно це не повинно Не повинен цей пункт уходити з стосунків, да? Тому що якщо чоловік перестає бути хранителем божества, не бачить своїй жінці божество, то ну, тоді стосунки вже перестають гріти, перестають давати відчуття любові, затишку, тепла, щастя. А без цього навіщо взагалі тоді такі стосунки, щоб мучитись, щоб чоловік з жінкою мучились, да, оце, як кажуть, стерпиться, слюбиться, да, оце такий вираз більш таких пожилих людей, що люди сходились, а потім не любили один одного і стерплювалися, злюблювалися, мучилися разом, все життя прожили. Чи були вони щасливі, чи не були, а от чогось там терпіли і злюблювались. Да? <laughs> Ну, це не має бути на терпінні якомусь, да? Все одно, ні, ну бувають якісь моменти в стосунках, коли відбуваються якісь навчальні моменти, то треба і потерпіти, да? Але якщо стосунки тільки на тому, що йде терпіння, ніякого щастя, то ці стосунки, вони тільки на навчання. І, ну, я б від таких стосунків одразу відмовлювався, але це і зараз вже такий розумний, да, тому що я багато пройшов всяких цікавих стосунків, і багато було ілюзій, багато чого придумувалось, багато чого надумувалось, багато де страдалось. Там, де не потрібно було страдати взагалі, потрібно було просто відмовитись і жити далі. Ось, тому стосунки чоловік і жінка – це такі дуже багатогранні стосунки. І я особисто вважаю, що ці стосунки повинні або приносити щастя, або взагалі краще бути самому. Да? Ось, ну це вже я з часом до цього дійшов. От, а буває таке, що ну, ти хочеш вже цих стосунків, і в тебе якісь стосунки з'являються, ти в цьому нещасливий, але хоч якісь стосунки дає, і вже наче така ілюзія того, що легше, але краще, ну, потім я просто дійшов до висновку, що якщо стосунки паршиві, то краще бути самому, ніж стосунки, які виснажують, які токсичні і так далі. Ось, це ми з вами роздивилися першу позицію «Хранитель божества, божество». Ось, друга позиція – це батько і донька. На цій другій позиції чоловік стає для жінки як батько, да, як батько духовний. Тобто він починає бути для жінки, ну, по суті, теж, да, от Богом, да, ну, не Богом, а вчителем духовним. І жінка має бути для нього доцею, да, дочкою, яка його слухається у всьому, яка сприймає його як чоловіка, тому що от жіноча енергія, чоловіча жіноча, а чоловіча вона як батьківська енергія. Да? І коли жінка ставиться до свого чоловіка як до батька, то це вже починає бути гармонійно. І тут може бути таке, що, наприклад, в жінки був батько не дуже хороший, да, наприклад, там сварився багато чи ще щось, і жінка просто, ну, не розуміє, хто такий батько, да, а потрібно розуміти, що батько має бути в тому сенсі, що той, хто турбується, той, хто любить, той, хто захищає, той, хто збереже. І от саме так має бути відношення до чоловіка. Ось.
Третя позиція – це друг-друг. Да? На третьому етапі стосунків між чоловіком і жінкою дуже, дуже важливо, щоб виникла оця відчуття, що вони друзі, да? Друзі, які один одного розуміють, друзі, які один одного підтримують, друзі, які один одного... Так, хтось мені вже Viber добивається, я відкрив мобільний телефон, то мені хтось вже Viber добивається. Ну, це добре, все одно, значить, не зірве мені дзвінок, бо... Добре, не відволікаємось. Позиція друг-друг – це та позиція, яка має виникнути між чоловіком і жінкою. Це дуже важливо, тому що ці стосунки друзів, да, от коли два чоловіка дружать, да, вони товаришують, дружать, в них спільні інтереси, вони один одного розуміють, вони один одного підтримують, їм двом добре. І якщо між чоловіком і жінкою не виникає от таких стосунків друг-друг, то ці стосунки, вони не будуть надійними. Тому що це одна із граней, яка повинна бути в стосунках, яка повинна об'єднувати цю повну гармонію стосунків чоловіка і жінки. Якщо чоловік і жінка не стають друзями, вони на різних хвилях. От в мене було таке те, що я там майже 10 років був жонатий, і не були ми друзями з моєю жінкою. Ну, вона хотіла одного, бачила світ по одному, я бачив по-другому, у нас конфлікти, нерозуміння один одного, і не було такого відчуття, що ми друзі. Ось, тому дуже важливо, щоб саме в стосунках були ці відчуття, що ви своєю половиною, ви друзі, ви один одного розумієте, ви на одній хвилі. Тому що друзі – це тільки ті, хто можуть бути на одній хвилі, друзі – це тільки ті, хто може розуміти один одного. Якщо дві людини один одного не розуміють, мислять по-іншому, ставляться до світу по-іншому, то які вони можуть бути друзі? Друзі – це тільки ті, хто на одній хвилі розуміють, підтримують один одного і так далі. Тобто, якщо в стосунках чоловік має жінку, чи жінка має чоловіка, з яким вони не друзі, то гармонійних, нормальних стосунків і любові чистої, світлої, обширної між цими стосунками не буде. Це такі будуть стосунки на якесь тимчасове навчання, щоб щось зрозуміти, відстрадати <laughs> і так далі. Ось. Ну і вже останнім пунктом таких стосунків чоловіка і жінки, коли вже ці три етапи пройдені, коли вони вже хранитель божества і божество, коли він батько, вона донька, коли вони друзі, то тоді вже починається остання позиція, да, четверта, це господар і власність. Чоловік стає для своєї жінки господарем, да, а жінка стає для нього власністю. І от це такий цікавий момент, коли особливо, мабуть, українські жінки, вони можуть взбунтувати, що як це я буду там чиєюсь власністю, <laughs> да, чи ще щось. Ну, так створений світ, да, що жінка – це власність чоловіка. Коли вони вже одружуються, коли вони разом, то він стає хазяїном, а вона стає власністю. І жінка – це така емоційна людина, да, це емоційне таке створіння, тому дуже важливо, щоб вона була слухняною, щоб вона... Чоловік, він більш такий, менш емоційний. І жінка на своїх емоціях може почати порушувати якісь закони любові, може робити щось невірно. І дуже важливо, щоб чоловік був для неї саме господарем, якого вона слухається. І чоловік, він має владу над жінкою. Да? Чоловік, він, якщо він вирішив, що для її жінки щось краще, то він має владу на цьому наполягати. І жінка, як його якби власність, як його донька, як його друг, вона має його слухатись. Ось, це так, звісно, в ідеалі, але якщо там, ну, жінка, вона ж теж якби повинна розуміти щось, якщо чоловік вже там зовсім чомусь заганяється, да, то вона повинна м'яко теж його виводити з цього стану. Ну, це вже такі нюанси відходу від того, що якщо вже з чоловіком щось не так, но в ідеалі в стосунках чоловіка і жінки має бути саме все ось так, як в цих знаннях сказано. Да. Ось. Тому я вас, друзі, почав таку нашу цікаву тему Премавада, доктрина любові чоловіка і жінки. Я думаю, ми в наступному стрімі ще раз про це поговоримо, більш обширно цю тему ще відкриємо, бо це дуже важливо. Дуже важливо, щоб в стосунках чоловіка і жінки було розуміння, щоб в стосунках чоловіка і жінки була гармонія. І в кого це є, це прекрасно. І ці знання, вони можуть допомогти більш зробити більш крепким цей союз чоловіка і жінки. В кого ще тільки на якомусь початку стосунків, він може розуміти, як їх треба розвивати, як ставитись до жінки чоловіку, як чоловікові ставитись до жінки. Да? Тому, друзі, бажаю всім нам знайти, хто про це мріє, свою справжню половину. Хто знайшов, то якби не втратити, і цінувати, і любити, і дякувати, і розуміти знання Премавади про те, чому вони навчають. Ось, і любові всім нам серце, благодаті, світла.
щоб наше життя було во славу Божу, щоб ми навчались любити, сяяли цією енергією любові, ділились світом цією енергією любові, для того, щоб ми з вами всі рухались до Царства Божого, були щасливими, щоб не хотілося нам ніяких сперечань, ніяких війн, щоб оці всі енергії чужі для нашої душі, чорні, щоб вони від нас відходили, і ми з вами були з Богом в любові, славили Батька нашого Небесного, були вдячні за все. Дякую, друзі. До побачення. Слава Богу.